Вітаю, народ! Мені давно про це писали. Потрібна гарна картинка, потрібен нормальний звук, потрібен детальний огляд. Ти не розповідаєш проектори, ти показуєш картинку, в тебе немає замірів. Значить, дивіться, прилад, який отак тикаєш і він нагрів фіксує, вже також їде, я, можливо, 2-3 тижні. Давайте розглянемо детально кожен проєктор. Тут у нас Xgimi. Значить, це у нас Z6X п'ятої генерації. Це в нас, я називаю його проектор-планшет, бо він з 8-дюймовим моніторчиком, і ми зараз будемо їх порівнювати. Чому ми будемо їх порівнювати? Тому що вони обидва на ніжці, тому що вони предназначені для перегляду в стелю, але в них і трошки різне застосування також буде, свої плюси і мінуси. Почнемо з Xgimi. Значить, його вага 1 кг 60 грамів, а якщо з блоком живлення, то це 1 кг 300, ну, 260 грамів, а якщо ще з конектором, 1 кг 300 грамів. Будь ласка. Також для таких проекторів є ще неочевидний важливий показник – це його відхилення від центру сюди. Бо коли ви ставите його на ліжко, наприклад, як я роблю, мені важливо, наскільки він назад йде, для того, щоб відсувати ліжко, щоб він не був впритул до стіни. І дуже прикольно, що в нього живлення йде знизу, а не ось тут. Так, якщо HDMI буде, воно все одно буде трошки загибатись, бо він позаду. Але з живленням прикольно. Значить, його ширина 20 см рівно, це 20 на 20, а його відхилення 9 см від центра. Ось так він максимум вгору може, ось так він в складеному вигляді. Зараз я його складу. Дуже портативний, дуже компактний. По яких його ще фішках можна? В цей порт, якщо у вас немає блоку живлення, живиться він, до речі, від 1,5 ампера. 19 вольт, 3,4 ампери. Такий от нестандартний блок живлення. Можете їх там потім перемножити, але якщо такого блочка нема, нічого страшного, можна його живити від павербанку. Саме так, ви берете кабель з ось таким портом, вставляєте його. І, до речі, виробник обіцяє без втрати яскравості, якщо павербанк потужніший за 60 цих вольт, ватт, вибачаюсь. Давайте розглянемо наступний. І в стоячому вигляді він 24 см. Давайте не будемо згадувати колишніх, ми тут прийшли проектор розглядати. Цей у нас трошки етично інакший. По-перше, дешевший, по-друге, важчий, габаритніший. Значить, у нас 25 см на 16. І висоту він 32 см. Значить, Ось так він в режимі для перегляду монітора. Ось так він для перегляду в стелю. Він, до речі, може повністю під прямим кутом. Це і так не може, і навіть більше. Тобто тут в нього прокрутка більша, ну і стандартний режим. Як він перемикається автоматично, коли ви його переводите в режим планшета, він одразу. І, до речі, цей екранчик в нього сенсорний. Візуальний огляд. Давайте по портам. Один USB, один HDMI, один USB, один HDMI у Xgimi. Кнопок на борту в них немає, але тут можна керувати сенсорним екраном, а тут є тільки кнопка включення. Тепер давайте перейдемо до картини. Ну що ж, давайте продовжимо з включення проектора. Ось зараз я натиснув на кнопку. Можете порахувати, скільки він буде вмикатись. Досить швидко. Чи не так? Ви переходите в китайське меню, тому що проектор на китайській прошивці. Що в нас є в менюшці? До речі, проектор знаходиться на відстані. Давайте ж заміряти. Бо я ж не роблю заміри. А людям це важливо. Окей. 2,40 рівно. 2,40. Дає картинку. І тут момент, він дає таку картинку, чи він її так вирівняв? Бо дивіться, якщо я його трошки отак гукаю, ви бачите, вона набагато більша, на весь екран. А він її сам обрізає під ідеально рівні краї, де він бачить. Тобто ось тут вона буде, якщо ви виставите його вручну. Тому я міряю на всю. Значить, ширина в нас 2,10. Окей, якщо так, 2,8. І висота в нас, я міряю по білим контурам, це 125 см. Це з 2,40. Але, звісно, він потягне і більше, ніж 100-дюймову картинку. До речі, на рахунок фокусу. Якщо вам не подобається, як він сфокусувався, бо ви перед ним ходили, і він неправильно налаштувався, ви натиснули, все. Тут зараз фокус пушка. По меню налаштувань. Я ж маю розповісти вам про цей проектор. Вибачаюсь, це менюшка заставки. Заставка вмикається або від бездії, і, до речі, в нього він досить розумний, він знає, коли вимкнути, ви його можете налаштувати, коли заставку, а коли вимикатись. Далі в нас налаштування. Значить, меню налаштувань. Тут у нас трапеція, коригування. Я можу навіть поклацати на кожну вкладочку. Ось автоматичне коригування про трапеції.
Я виставлю тайм-коди на відосі, і ви зможете те, що вас цікавить, просто переходити собі і шукати. Ручне, а, ні, це не ручне, дивіться, це якби ви можете її зсувати. Тобто через те, що, бачите, в нього він зробив зазор, ви можете його по цьому білому квадрату ганяти. Це чисто прикольна фіча розумного проектора. А нас взагалі цікавить ось ця менюшка налаштувань. Бо тут в нас є налаштування режимів, тут у нас є ввімкнення HDR, тут в нас є ігровий режим. І, до речі, на рахунок HDR я б його точно не вмикав, тому що він робить картинку, ну, от я на відео його тестував, він робить картинку набагато темнішою. Отак. Ну, і ще не дуже я розумію ці всі фішечні символи. А отут у нас ігровий режим. І от на рахунок ігрового режиму, я вибачаюсь, в цьому режимі, в нього нема. А от в цьому режимі зараз буде. Так, ну, значить, о, ось HDR. Блін, а на відосі він прям робив картинку і дуже реалістичною, але темною, і дуже яскравою. Там були моменти. Коротше, що я можу? Це якщо, значить, це додаткове меню налаштувань. І ви можете тут собі адаптувати ваші додатки, скачувати, не скачувати, ще щось робити. Я просто не бачу сенсу взагалі в усьому цьому розборі, тому що проектор заточений під китайський ринок, і якщо у вас є флешка, він читає всі чудово формати, там все робить. Але якщо у вас ви не плануєте використовувати його на китайській темі, то, будь ласка, ви одною кнопочкою ви перемикаєтесь на. От зараз я заходжу в менюшку, ви перемикаєтесь на TV Box, і з цього моменту в нас починається розбір цього проектора, але через TV Box. HDMI підключений, будь ласка, ваш TV Box. І тут поїхали. Отже, після підключення TV-боксу проектор змінюється повністю. Сині кольори, які ви бачите, насправді ідеально блакитні, ідеальні мають відтінки, темно-сині вони тільки у вас. Далі менюшка налаштувань. Так, все те, що ви бачили, починає працювати зовсім інакше. Ось, будь ласка, режим. Я переходжу в HDR, подивіться, будь ласка, як змінюється картинка.
Хоба, вона стала набагато темнішою, і коли ми будемо дивитись відос, це дуже сильно її змінить. Одразу, ну, до речі, мені подобається, що китайський пульт дуже добре керує ТВ-боксом, але нам це просто не потрібно, бо в нас є чудовий наш пульт, який може все, який може аккаунт, який може 4К відео. <laughs> До речі, на рахунок китайських символів, ТВ-бокс перейшов на китайську мову. Ми його зараз вийдемо в менюшку додому. Я просто покажу, що не потрібно цього всього боятись. Зайдемо в меню ТВ-бокса, поставимо нормальну мову. Так. Будь ласка. У нас Mecool KM2 має чудову локалізацію. Я дуже часто кажу, що на українській мові поганенький переклад. Тут такого нема. Чудово все локалізовано, чудово все працює. Всі вкладки переводить. І навіть розумію українську мову в голосовому пошуку. 4К відео. Будь ласка, навіть написав все українською. Знаходимо відео, хочу вам показати без синіх моментів, чисто тому, що це погано передасть моя камера. Давайте, да, от, можливо, щось коротеньке. І одразу перейдемо по менюшці. Ви бачите, тут показало відео, HDR, всі діла, всі справи. Кожне облачко видно. Ну, коротше, тут, да. Тут контраст, тут насиченість картинки, тут мені, о, супер, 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 дуже багато дрібних деталей. Будь ласка. Ось так це виглядає. І так, треба розуміти, що якщо ви бачите якийсь rolling shutter, якесь викривлення зображення, це мій екран, який не натягнутий. Це 100-дюймова чітка картинка, і я хочу вам показати, як вона виглядає з налаштуваннями, будь ласка, проектора. Так, HDR. Давайте щось наступне. Так. Наскільки змінюється картинка, і причому, якщо б ми дивилися якесь зображення з тінями, то тут прям, давайте стик пір'їв, будь ласка. Наскільки ви бачите більше Пір'їнок, більше того, і, звичайно, я б дивився проектор так. По-перше, економічність, по-друге, картинка максимально реалістична. Звичайно, це не справжній HDR, бо щоб показати справжній HDR, треба там 3,5 тисячі ANSI. Це дуже добрий закос під це. І отак це мультики, отак це кіно. Далі ми виходимо, переходимо в ігровий режим, який у нас там не запускався. Да? І ну, тут картинка рухається просто повільно. Зараз, от дивіться, як їде машина тут, і як вона зараз їде ось тут. Так само. Тут наче картинка така не ривками, а вона не має якоїсь плавності. Бо це момент, де максимальний відгук. Але дивимось ми проектор ось в такому режимі. Тобто в нас картинка плавна, я не знаю, наскільки тут кадри, наскільки тут якісь моменти. Картинка дуже плавна, насичена, чітка, і я би вам ще показав якийсь фільм, але просто тупо прилітає бан. Мені хочеться... Давайте, якщо не прилетить, давайте Ангел А. Подивимось, чому? Тому що це чорно-білий фільм, і люди не хочуть його показувати на проекторах. Бо проектори заточені, знаєте, давати емоції, типу бум, яскрава картинка, подивись на мені мультики. А коли тобі потрібно деталізувати багато деталей, ще й в чорному, і, напевно, все одно прилетів бан на відос, і вже ніякої монетизації не буде. Ми включимо 4К відео, так? І ми ще 4К відео, і ми ще на фоні цього проектора, який зараз затемнений, який зараз типу в HDR режимі, ми до нього... Я наче не це робив, я наче сказав 4К відео, так? І я наче натиснув вниз. Я просто загубився, я не розумію. До речі, ось ці облака дуже багато DLP-проекторів лампових чомусь засвічують. У мене був момент, де я беру проектор, і ця зона, я, до речі, вам це покажу, вона як вспихує полум'ям, дуже яскраво, нема ніякої деталізації, нічого нема. І потім воно починає знаходити ті хмарки. Так.
Хотів вам на фоні ввімкнути ще один проектор, але зробимо це інакше. З цього самого ракурса цей самий відос ми включимо з цього проектора. Для того, щоб ви отримали велику картинку, для того, щоб я міг показати кожен проектор окремо, і для того, щоб я міг це зробити в наступному відео.